Польща не буде депортувати військовозобов'язаних українців в Україну. При цьому може створити всі умови для того, щоб українці самі поверталися в Україну. Про це заявив голова комітету Сейму Павел Коваль. Він наголосив на тому, що у Польщі є механізми, які зможуть заохотити українців повертатися в Україну. От і все, друзі, як то кажуть, пройшла любов, зав'яли помідори. Кожен свою вигоду від війни в Україні отримав, а далі до побачення Євробачення. І одразу скажу всім тим, хто буде розказувати, що та от Польща, наші друзі, та вони скільки прихистили українців. Я вам рекомендую почитати статистику, скільки поляки виплатили компенсації українцям і скільки грошей українці привезли в Польщу і там витратили. І ви будете дуже здивовані, тому що Польща дуже добре на цьому заробила. Окрім цього, почитайте також, скільки Польща заробила грошей за транзит зброї через свою територію до України. Там також дуже привабливі цифри. А от коли вони вже свою вигоду отримали, тоді все, вони вже кажуть, українці нам не потрібні, ми будемо створювати механізми, щоб вони самі поверталися в Україну. Тому що всі оці партнери, друзі, це все абсолютна брехня. Працює лише бізнес. Чи ви думаєте, блокування кордону, яке зараз відбувається між Польщею і Україною, це ініціатива фермерів? Та якби польська влада не давала на все це свою згоду, ніхто б нічого не блокував. Все це черговий механізм тиску на Україну, а також чергові схеми для заробітку. Я думаю, ви вже бачили, як українські фури залізною дорогою на платформах їдуть з України в Польщу і з Польщі в Україну. Так от, перевезення через кордон однієї фури коштує від 1000 до 1500 доларів. І заробляють на цьому як українська влада, так і польська. Тому що всюди система працює однаково, вони всі фокусники. Поки відволікають вашу увагу тут, справжній фокус відбувається десь абсолютно в іншому місці. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.